А ви знали, що у виробника Espiro з'явилась нова модель прогулянкового візочка Pop? Йому вдалося досягти рекордного показника ваги у п'ять і вісім кілограмів завдяки використанню надлегкого карбону у рамі. Слід зауважити, що візочок при цьому витримує навантаження до двадцяти двох кілограмів, кошик не рекомендується навантажувати більше, ніж на два кілограми. Із класних фішок він має додаткову секцію капюшона із сітки, що слугує широким оглядовим віконцем для батьків. Спинка опускається за допомогою ременя та має панорамне вентиляційне вікно. Тобто Pop – це відмінний результат на літо, але про зиму виробник також подбав і додав до комплектації чохол на ніжки у зручному мішечку. Ремінь з магнітною застібкою. Автономна система активації та розблокування гальм. Ну і звичайно, що такому візочку має бути компактне складання. І, до речі, візочок може самостійно стояти у складеному вигляді.